Слава Україні! Слава Майдану! Шановне товариство, брати і сестри українці! Нині влада нас зрадила. Янукович зрадив не тільки тим, що протягом трьох з половиною років його режим принижував нас в національному плані, не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і здають Україну Москві. Ми допустимо цього! Ми хочемо в Таможний Союз! Ми, українці, європейська нація, і ми будемо боротися за наше майбутнє. А Україна це! Україна це! Україна це!
Господь на небі мав свій план, не міг дивитись на руїни, тому покликав на майдан синів і дочок України. Він ніс за хмар усім любов, навчав добра, як в дні минулі. Та пролилась безвинна кров, вп'ялись в серця свинцеві кулі. У фарисеїв, у катів все відбувалося по плану. Вже сотню знищено життів відважних ангелів Майдану. Та оборонці підвелись, світ огортаючи любов'ю, а їх убивці залили бруківку ненавистю й кров'ю.
Надія й істина свята, молитва й віра – все опертя. Їх потім друзі на щитах з Майдану провели в безсмертя. Між підлістю і смертю крок. Майдан – це тільки передгроззя. Горить будинок профспілок, в Михайлівський борців завозять. А далі, далі отчий дім, підскорбне кача в домовині. Красиві, дужі, молоді, під знаменом блакитно-синім. Господь дивився звіддаля на кров людську, на кожну рану, на боротьбу благословляв живих захисників Майдану.
Хай нажираються кати, вони пощезнуть, і носіння святої досягне мети, борців відважне покоління. Обману і сваволі ні, на ката досить гнути спини, проклятій скаже злодій ні, народ великої країни. За це киями, чобітьми, за це прицільно кулі в груди. Країна, нація – це ми, ми жити хочемо, як люди, не зрадьмо волі й мрій своїх, Господнього не зрадьмо плану, бо нас із неба проклянуть навіки ангели Майдану.
Якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.